Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Доброго ранку ми друзям бажаєм. Доброго ранку всіх друзів вітаєм. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова для всіх нас повтори. Діти, до нас на заняття сьогодні завітав хлопчик. Його звати Петрик. Подивіться і скажіть, на чому він до нас приїхав? Петрик приїхав до нас на машині. А ще він любить дуже подорожувати. Давайте ж дізнаємось, на чому саме він любить подорожувати. І, тому, і допоможуть нам в цьому загадки. Готові відгадувати? Слухаймо уважно. Не гудить, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогники. Що це, дітки? Це автомобіль. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Що це, дітки? Це автобус. Не ящірка і не гадюка. Оця штука, котра стука, є і хвіст, і голова, а не скажеш, що жива. Що це, дітки? Це поїзд. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на трамвай. Що за дивний, дивний птах високо у небесах? Возить він людей, літає і пілот ним управляє. Зручно мандрувати так. Ну, звичайно, це літак. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Що це, діти? Це тролейбус. Розгляньте ще раз уважно картинки і скажіть, що на них зображено. Що ми бачимо? На картинках ми бачимо автомобіль, автобус, тролейбус, літак, поїзд і трамвай. А як це все можна назвати одним словом? Що це в нас буде? Це транспорт. А кого перевозить цей транспорт? Він перевозить людей. А як називають людей, які їдуть у транспорті?
Люди, що їдуть у транспорті, це пасажири. А отже, транспорт, який перевозить пасажирів, називають пасажирським. Розгляньте, будь ласка, уважно малюнок. Що ви бачите? Що це? Це автобус. Якого кольору автобус? Автобус червоного кольору. А що є у автобуса? Подивіться уважно і назвіть, що є у автобуса. У автобуса є колеса, вікна, кабіна, де сидить наш водій, двері, кермо, фари та дзеркала. Хто керує автобусом? Автобусом керує водій. А кого перевозить автобус? Автобус перевозить людей, пасажирів. Молодці. Дивимось наступний малюнок. Дітки, що це? Це літак. Якого він кольору? Білого. А що є у літака? У літака є корпус та корпус, є крила, є ніс, є двигун. Так? А хто керує літаком? Літаком керує пілот. А кого літак перевозить? Літак також перевозить пасажирів. А зараз ми з вами зіграємо в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Розгляньте уважно картинки і назвіть, який транспорт на них знаходиться, і скажіть, який зайвий. Який транспорт зображений на цих картинках? Назвіть його. Автомобіль, тролейбус, літак і автобус. Що тут зайве?
Літак. Правильно, літак буде зайвий, тому що автомобіль, тролейбус і автобус – це наземний транспорт, він їздить по дорогам, а літак – це повітряний транспорт. Що ви, який транспорт ви бачите на цих картинках? Літак, дирижабль, човен та вертоліт. Що тут зайве? Тут зайвий човен. Чому? Тому що човен – це водний транспорт. Так? Ним рухаються по воді. А літак, дирижабль і вертоліт – це повітряний транспорт. Який транспорт зображено? Вантажівка, човен, корабель і підводний човен. Що тут зайве? Тут зайва вантажівка. Чому? Тому що човен, підводний човен і корабель – це водний транспорт, а вантажівка – це наземний транспорт. Який транспорт зображено? Поїзд, трамвай, таксі і метро. Що тут зайве? Тут зайве таксі. Правильно, тому що метро, поїзд і трамвай – це залізничний транспорт. Який транспорт зображено? Поліцейська машина, автобус, пожежна машина і швидка допомога. Що тут зайве? Тут зайвий автобус. Правильно. Чому? Тому що автобус – це пасажирський транспорт, а поліцейська машина, швидка допомога і пожежна машина – це спеціальний транспорт. Молодці! Дітки, давайте пригадаємо, хто ж до нас завітав на заняття. До нас на заняття сьогодні завітав Петрик. На чому приїхав Петрик? На автомобілі. А що Петрик любить робити? Подорожувати. Який транспорт ви запам'ятали, на якому Петрик любить подорожувати?
Поліцейська машина, корабель, літак, автобус, потяг, трамвай, тролейбус. А давайте пригадаємо з вами, як же називається транспорт, що перевозить людей. Транспорт, що перевозить людей, називається пасажирський. Молодці!